Пані та панове, доброго дня! Вітаю вас у Львові на стадіоні «Скіф», де сьогодні відбудеться матч чемпіонату України U дев'ятнадцять. Львівські Карпати приймають Олександрію, двадцять восьмий тур. Давайте перейдемо до стартових складів команд. Розпочнемо з гостей. Перший номер у воротах Назар Макаренко, далі польові гравці тридцятий Дмитро Самойлович, п'ятий Артем Хованюк, двадцять шостий Марат Дзюбін, п'ятдесят п'ятий Ігор Гребеник, п'ятнадцятий номер Єгор Цевух, восьмий капітан команди Матвій Малько, двадцять другий Данило Хан, десятий Денис Кубенко, шістнадцятий Дмитро Безклейний та одинадцятий Мирон Гребенюк. На лаві запасних у Олександрії тридцять перший Олександр Чобітько, п'ятдесят третій Владислав Піддубний, двадцять п'ятий Іван Левун, шостий Андрій Курлатов, чотирнадцятий Іван Антипенко, вісімдесят восьмий Артем Яременко, п'ятдесят перший Олександр Грузин, двадцятий Алі Халілов та двадцять третій Ігор Устинов. Старший тренер Олександрії Олександр Карпов. Склад е, Львівських Карпат: у воротах Назар Домчак, перший номер, далі е, чотири захисники, справа наліво Юрій Кокоденяк, третій, пара центрбеків Андрій Чеберенчак, тридцять третій та Єгор Черненко, п'ятий, на лівому фланзі захисту Артем Копал, тридцять сьомий номер, капітан команди, півзахист Карпат, Владислав Резнік у опорній зоні, вище над ним Іван Чабан, сімдесят сьомий, Луїсяно, п'ятдесят шостий, на флангах атаки Олександр Абрамчук, шістдесятий та Фабіано, чотирнадцятий, та на вістрі форвард сьогодні Матвій Буренко, номер дев'яносто дев'ятий. На лаві запасних у Карпат дев'ятнадцять Владислав Фандис, двадцять третій, Богдан Орошкевич, сімнадцятий, Марк Гушинець, тридцятий, Владислав Цимбаліст, дев'ятнадцятий, Максим Тлумак, двадцятий, Максим Лехів, дев'ятий, Максим Дулюк, двадцять п'ятий, Любомир Кузик, сьомий, Максим Смолій, двадцять перший та Андрій Васій, десятий. Старший тренер Карпат дев'ятнадцять Олег Голодюк. Олександрія розвела м'яч в центрі поля і відразу Карпати вмикають пресинг. Сьогодні у старті Карпат два бразильці, легіонери, це Луїсяно та Фабіано. Побачимо, як вони гратимуть сьогодні. В минулому турі вони добре зіграли. Зараз атака Олександрії, удар по воротах, стійка рятує Карпати. Ось вже на двадцять другій секунді перший момент у олександрійців. Зараз могли відкривати рахунок гості. Пробував Дмитро Безклейний, шістнадцятий номер, але стійка врятувала зелено-білих. Назар Домчак ніби все контролював, але під питанням, чи дотягнувся би він до м'яча, якби м'яч е, полетів у кут воріт. І він ще влітку перебрався до Олександрії і от зараз грає проти Карпат U дев'ятнадцять. Карпати атакують Фабіану, пробиває стійка, але арбітр призначає пенальті у ворота Олександрії на четвертій хвилині. Цікаво, я так розумію, що була гра рукою, я не побачив це в динаміці, але зараз дякую за повтор відразу. Дивимось момент, тут чисто, Фабіано пробиває. Так, м'яч влучає в руку, так, сто відсотків це пенальті у ворота Олександрії абсолютно заслужений, адже м'яч влучив у руку гравцю Олександрії, на жаль, не побачив я кому саме. Ну, давайте після цього пенальті розберемося. Біля м'яча Фабіано, п'ята хвилина. Карпати мають можливість відкрити рахунок у цьому матчі. Фабіано проти Макаренка. Фабіано розбігається. Удар! Забиває Фабіано один нуль! Карпати відкривають рахунок у нашому поєдинку. П'ята хвилина, Фабіано відзначається у ворота Олександрії, забиває у другому матчі поспіль. Радіє він найбільше з Луїсяно. Ну і решта гравців також підходять до Фабіано. Відкривають рахунок Карпатівці, п'ята хвилина, один нуль, ось такий початок матчу. Даємо ще раз повтор з, з моменту влучання у руку. Кому саме влучив м'яч, на жаль, так і не можу розгледіти, адже помаранчеві футболки і номери гравців Олександрії, на жаль, не дуже і помітно. Ну, якщо я не помиляюсь, то це Марат Дзюбін. Зрештою, можливо, пізніше вже розберемося з цим епізодом. В будь-якому разі один нуль. Фабіано відкриває рахунок на п'ятій хвилині і виводить Карпати вперед. Карпати продовжують свою атаку. Буренко з м'ячем. Пробиває Матвій Буренко, вище воріт м'яч летить. Підказують мені, що у моменті з призначенням пенальті десятий номер зіграв рукою, а саме Денис Кубенко. Ну, можливо, вже згодом, так, за можливості побачимо ще раз повтор цього епізоду. Юрій віддає назад на Резніка, Резнік вперед. Яно, Яно на Копала, Артем Копал зараз бачимо, лівий захисник Карпат змістився в центр, він може пробити. Ну, хороший дальній удар, але не пробиває, віддає передачу на фланг. Простріл Буренко п'ятою! два нуль! дванадцять, дев'ятнадцята хвилина поєдинку. Матвій Буренко забиває. Подвоює перевагу Карпат, біжить до вболівальників, дякую їм за підтримку. Красивий м'яч у виконанні Матвія Буренка. На дев'ятнадцятій хвилині форвард Карпат забиває у цьому поєдинку. Це восьмий гол для Буренка в цьому сезоні. Обігнав він Смаглія по голам і зрівнявся з Євсієм та Форсюком. Ось такий у нас поєдинок. Перші двадцять хвилин, два нуль. Матвій Буренко. Дивимося зараз у повторі цей момент, як загалом атака розвивалась. Копал довго був з м'ячем, віддав на фланг. І, здається, з флангу Чабан. Так, Чабан виконував передачу, асист записує до свого активу Іван Чабан. І п'ятою красиво зараз зіграв Матвій Буренко. Переправив м'яч у сітку воріт Олександрії. два нуль для Карпат. Звичайно, комфортна перевага. Бачимо радість зелено-білих. Матвій Буренко відзначається забитим голом. двадцять восьма хвилина матчу. два нуль рахунок. Нагадую, що на п'ятій хвилині Луїс, е, на п'ятій хвилині Фабіано реалізував пенальті і на дев'ятнадцятій Матвій Буренко подвоїв перевагу Карпат. Зараз контратака від Левів. Небезпечно може бути три в два. Абрамчук на фланзі отримує м'яч від Чабана. Абрамчук в штрафному майданчику пробиває Абрамчук. Голкіпер відбиває. Абрамчук перший на підбиранні. Передача до Чабана!
Іван Чабан! три нуль! двадцять восьма хвилина, забиває, заслужив Чабан своєю грою за цих двадцять вісім хвилин на забитий м'яч. І до асисту записує він гол. Зараз у нашому поєдинку двадцять восьма хвилина, три нуль. Дуже впевнений перший тайм від Карпат. Карпати, звичайно, не збираються вдома втрачати очки і поступатися у боротьбі за третє місце. три в два вибігали Карпати, Абрамчук взяв ініціативу на себе, пробив, голкіпер відбив, відбив в бік, і Абрамчук був перший на підбиранні. Це, звичайно, трішки допомогло Абрамчуку, тому що ну, команда три в два вибігала, очікувалось передачі, і вже з другої спроби Абрамчук віддав на Чабана, який з метрів шести-семи розстріляв просто ворота Олександрії. Це три нуль. Ось такий поєдинок. Багатий на забиті м'ячі, і це лише двадцять вісім хвилин минуло. Подача в штрафний майданчик. Є удар навіть по воротах Домчака, але повз ворота м'яч летить. Показують нам Безклейного. Я так розумію, він швидше за все пробував у цьому моменті. Всі моменти, майже всі у Безклейного у Олександрії сьогодні. Так, саме від голови Безклейного м'яч прямував у бік воріт, але повз ворота все ж таки пройшов. До речі, цікавий момент, чи, чи не від Макаренка м'яч покинув межі поля, але удар від воріт призначив арбітр. І вже Олександрія атакує зараз через лівий фланг. Подача в штрафний майданчик. Резнік зараз помиляється, є удар і забиває Олександрія три один. тридцять дев'ята хвилина. Олександрія відіграє один м'яч. Денис Кубенко, десятий номер гостей. Ось, на жаль, не буде сухого матчу для Назара Домчака. Помилився Резнік, віддав, віддає він неточну передачу. І Кубенко тут як тут на підстраховці. Олександрія цим голом демонструє, що вона не планує здаватись просто так. Але ні, нічого не компенсує. Насправді доволі дивне рішення. три один. Зараз перерва п'ятнадцять хвилин, відпочиваємо та повертаємось до нашого поєдинку. Ми повертаємось до Львова на стадіон «Скіф», де сьогодні відбувається матч двадцять восьмого туру чемпіонату України Ю дев'ятнадцять. Львівські Карпати приймають Олександрію після першого тайму рахунок три один на користь Карпату. Однак пресинг від Кузика, чисто забирає м'яч Любомир Кузик. Гарна атака зараз від Карпат. Фабіану не вдається йому пробити. Абрамчук на підбиранні. Б'є Абрамчук! чотири один. п'ятдесят третя хвилина. Олександр Абрамчук забиває. Е, доволі спокійна радість в обличчі Абрамчука. І ось зараз показує він Фабіану. Ну, я теж вмію забивати красиво. Олександр Абрамчук відзначається забитим м'ячем. І до асисту на Чабана Абрамчук записує гол зараз. Класно зіграв Кузик тут, він обікрав просто зараз капітана Олександрії Матвія Малька. Вдало зіграв, згодом м'яч дійшов до Абрамчука, і Абрамчук в ближній в верхній кут, в ближню дев'ятку пробив, і м'яч опинився у сітці воріт. чотири один рахунок. Карпати знову забивають, знову швидкий гол.
Луїс Яно розбігається, пробиває Яно, голкіпер тягне. На підбиранні Кузик, віддає м'яч назад в штрафний майданчик. Тут боротьба йде за м'яч, Буренко та Тлумак, але перший Смаглій тут на підбиранні штрафного майданчику назад відіграє. Кокодиняк може виконати подачу, Кокодиняк, проти нього в підкаті грають, але Кокодиняк залишається з м'ячем і заробляє кутовий. Правий захисник Карпат. Олександр Абрамчук сьогодні забив свій четвертий гол у цьому сезоні. І знову ж висока лінія пресингу від Карпат. Фабіано чіпляється за м'яч. Дається Тлумаку в центрі поля відібрати м'яч. Максим Тлумак під ліву бере, він може пробити, б'є Тлумак. Голкіпер відбиває в бік. Максим Смаглій на підбиранні. Смаглій, ось така подача. І м'яч покидає межі поля, буде кутовий удар. Кузик передача на Смаглія, яку зараз зупинилась оборона Олександрії. Смаглій собі м'яч прокидує вперед. Чисто проти нього грають на підбиранні. Долюк пробиває голкіпер. Зараз Олександр Чобітько рятує свою команду після удару Долюка. Якось у той момент зараз весь захист Олександрії просто зупинився і Смаглій собі вибіг на перспективну позицію. Розуміють, що швидше за все цей матч для них програний. Передача зараз не точно помиляється олександрійці. Небезпечний момент. Кузик, порожні ворота, Кузик! Порожні ворота, Кузик! п'ять один! Крапка! Тепер вже остаточно крапка в цьому матчі. вісімдесят п'ята хвилина. Любомир Кузик забиває і робить рахунок п'ять один. Ну, я думаю, тепер вже точно ставить все на, розставляє все на свої місця у цьому матчі. Дивимося у повторі. Помиляється зараз дуже прикра помилка від гравця Олександрії. Це у нас правий захисник Дмитро Самойлович помилився. Вийшов Олександр Чобітько з воріт, але обі... його Кузик обхитрив, можна сказати. Так випередив, відібрав м'яч і вже в порожні ворота забивав Кузик. Забиває Любомир. п'ять один. Ну, тепер вже, я думаю, можна помалу вітати Карпати з перемогою у цьому матчі. Фінальний свисток від головного рефері сьогоднішнього матчу Давида Войцеховського фіксує впевнену розгромну перемогу Карпат з рахунком п'ять один. А я буду на цьому завершувати свою частину трансляції. Для вас цей поєдинок коментував Ігор Шевчук. Всього вам найкращого, до побачення, почуємось.